Друзі, ви пам'ятаєте ситуацію з співробітником Т Ц К, якого було вбито? І тоді таке робилося в соцмережах, що жах. І от співробітники С Б У затримали одного з таких писак, і він е, почав говорити зовсім інше. От послухайте його.
Я, Білей Роман Васильович, піддавшись емоціям та інформаційному впливу російської пропаганди щодо неправомірних дій деяких працівників Т Ц К в різних регіонах України, залишив негативний коментар під е, постом в мережі Facebook з приводу загибелі військовослужбовців під час теракту в місті Миколаїв п'ятнадцятого лютого двадцять п'ятого року. Після проведеної бесіди працівниками С Б У та Національної поліції зрозумів неприпустимість своєї поведінки та те, що викладена інформація щодо вказаної події на різних ресурсах була викривлена, що вигідно російським спецслужбам, тому, власне, і зробив такий коментар. Не враховуючи ці обставини та на емоціях, не зру- не розуміючи е, наслідків. Прошу вибачення за свої дії перед всіма військовослужбовцями Збройних сил. Е, Не мав е, злого умислу та не хотів дискредитувати захисників України. Хочу виразити їм велику подяку за їхню роботу та службу. Намага... Намагаюсь максимально допомагати армії нашої держави.
<clears throat> Він вже все зрозумів, він вибачається, таке інше. Я вам скажу, що нічого він не зрозумів. І ніхто тут нічого не може зрозуміти, що робиться. Чому? Тому що люди не, е, не відчувають себе в безпеці. Коли люди не від-, не відчувають себе в безпеці, люди починають дуріти, реально дуріти. А їх лікувати потрібно, розумієте? Їх не бити потрібно, там, не закривати. Е, їх потрібно лікувати. Ви зрозуміли, так? Не тільки військових, які приходять звідтіля, а й тих, що три роки чують цю тривогу, вибухи, страх, е, Т Ц К, поліція і таке інше. Це жахіття, друзі, це жахіття. Е, воно не закінчується, воно не міняється. Ворог використовує, звісно, це все, е, на свою користь. З-, оболванює тут отаких ось о, е, людей. Е, особ-, особливо молодь оболванює. Так? Це легко, легко підбити їх, е, воювати проти когось, проти зла. От. І це зло, вони, бачите, не там виходить, а тут у нас уже. А чому це зло? Тому що добром назвати те, що робиться, ну, тяжко, дуже тяжко. От подивіться, вчора нашого товариша е, прихватило Т Ц К.
Питання не в тому, що його забрали. Питання в тому, що е, він вже вночі, ну, ви розумієте, да? Тобто його забрали днем, вночі він вже був там. Ви уявляєте? Ну, а як, а як це потрібно зробити? Як потрібно так зробити, скажіть мені, будь ласка, людину х- ніхто не перевіряв, а перевіряти там <laughs> потрібно було. Ніхто не провіряв, що в нього зі здоров'ям, що в нього там з документами, що в нього в голові, там, що пофіг. Джікс там. І що саме цікаво, ми обговорили це питання, і один мій друг сказав, що сьогодні похоронити людину набагато тяжче і довше, чим відправити його на фронт. Його відправляють за сутки, він буде воювати, через двоє суток його привезуть, а хоронити його будуть дня три-чотири. Чому? Тому що потрібно будуть справки, потрібні будуть е, документи, потрібно буде викопати ту яму, потрібно буде вибити е, місце і таке інше. І багато-багато чого. Запросити ще кучу людей, і священника надо, і того, і сього, і організувати похорон цей. Розумієте, це все виллється і в час, і в гроші. А людину відправити, щоб він там загинув, нічого не треба. Просто нічого. Запакувати і відправити. Тю, ні документів, ні перевірки, нічого. То я до чого веду? Палка ця завжди з двох кінців, розумієте? Тому звертаюся вкотре і звертаюся постійно і до співробітників ес бе у, і до співробітників будь-яких силових структур. Працювати потрібно на упередження. Працювати потрібно з людьми постійно. Ми не маємо боятися силовиків, ми не маємо боятися поліції, ми не маємо боятися Т Ц К. Але, на жаль, все робиться так, на жаль, так робиться, що люди просто в жаху, в страху, і це не закінчується. Це дуже і дуже погано. Дуже погано.